Ви знали ж про те, що вже злили ім'я перемо- переможеці проекту «Холостяк»?
Ну, Зотова ж ця, ця чи ні?
Тобто для вас це не новина? Для мене вчора ввечері це було відкриттям.
Ну, сказали, що це д- переможеця, але там є нюанси, С Т Б якось там зараз теж там щось знімають, перезнімають, вони не, ну, не можуть так просто прям вивалити, що це буде Зотова. Ну, коротше, там ще питання, чи вона буде, чи вони перезнімуть цю кінцівку.
До речі, була ідея така, е, десь я бачила, хтось писав, що дуже б класно було знімати фінал, коли вже майже всі серії доходять до кінця, глядачі побачили, тому що так е, не було б можливості комусь злити, хто переможеться.
Ну да, це прикольно. Бо тому що от я на цьому, на сайті ер бі кей, ну ер бе ка, чи як він там називається, е, знайшов інформацію про те, що дійсно, хто переможеться з чотирнадцятого сезону «Холостяк»?
В прямому ефірі. Угу.
Дівчина з Миколаєва Діана Зотова. Ви будете здивовані, це теж Міс Україна.
Не
Ви знали про це?
М, А якого року?
може, не може бути такого.
Вона у двадцять першому році вона брала участь у конкурсі Міс Україна. А, почекай, ні. Е, вона, напевно, не переможеця. Вона брала участь в конкурсі Міс Україна у двадцять першому році. Нині будує кар'єру професійної моделі. Ну що, а які ставки, як ви думаєте? Зотова таки перемогла чи ні?
Та хір знає, господи, вообще не знаю.
Я думаю, що ні.
Переміг в цьому проєкті тільки Тарас Цимбалюк, коли отримав свій гонорар за «Холостяк».